Друзі, привіт! Ось нашим поросяткам вже тиждень. Ось які вони вже в нас підросли. Бачите, вже бігають. Такі різнокольорові. А ну чи всі залишились, зараз порахую. Так. Коричневих, ой, чорних, темних троє. Тих раз, два, троє. Що, дев'ятеро чи що? Не зрозумів. Один, два, три, чотири. Один, один, два, три. Один, два, три. Вроді би десять. Ну такі, вроді би непогані. Ну, ось там є і кабанчики, бачив, і свинки. Нюся хвилюється. Бачите, біля них. Дума, що я їх буду трогати. Ну я їх не буду трогати. Нюсінька, ні, ні. Сховалися за мамку, бачите? Ось так. Потрошку ростуть. Ось добавимо їм сінця. Ну тут ще є, ну ще треба. Так що вже щось, он, бачите, пробують щось уже їсти сіно, щось плямкать. Уже граються, бігають. Так що ось так. Отакі вони у нас. Ховаються під сіно, гріться. Бачите? Зараз ми їм принесемо ще тюк сіна. Вони будуть щось їсти. Ну, свиня буде їсти сіно. Ну, не тільки ж саме сіно. <laughs> Ховаються. Бачите. Ось так. Вроді би, поки що все нормально. Добре, не будемо їх безпокоїть. Хай віддихають. Зараз підемо покажу тепер угорська мангалиця поросятка. Зараз ось тут.
А ось, друзі, Модест у гордому одиночестві. Бачите, Модестик. Модестик. Бачите, погукав його і йде. Модестик. Модестик, іди до мене. Іди, мій зайчик, іди. Іди до мене. Він скучає, їсть дуже погано, тому що я його відділив. Іди. Не хочу до тебе заходити, бо ти якийсь дуже нервовий. Я тебе відділив від свиноматок. Ти тепер сам, і він тепер скучає. Щось погано він їсть. Дав йому он качанчик, і він трошки щось поплямкав. Все время ще кнопу не перевів. Кнопочка у нас ось ще тут, бачите. Сьогодні вже точно її я зараз буду прямо не давав її їсти, бо у неї он там є. Забагато їй дав учора качанців. Уже пузо в неї здорове. Зараз доснімаю відео і буду її переводити у сарай вже на місто. А зараз підемо, друзі, якраз он бачу, свиня вийшла їсти від малих. Угорська, угорська мангалиця. Зараз підемо знімемо ще маленьких поросяток. Так, пішли далі. Ось тут модестиковий загін. Десь приблизно метрів десять на двадцять. Я йому скоротив. Був він ось, бачите, поки чорна земля далі. Майже вдвічі. Тому що там свиноматка і там свиноматка, а там малі, щоб він, бува, десь щось не проломив і не пройшов до них. Так що то я... Ну, а тут, тут грядка буде оратися. Щось тут будемо посадимо, чи кукурузу, чи гарбузи, чи ще щось. <laughs> Вирішимо потім. Ще, ще місяць, як мінімум, до того, як орать. Ну, приблизно. Буде видно по погоді. Ну, а зараз, друзі, попробуємо заглянути до малих поросяток. А щось свиня тут. Опа. Ні-ні-ні-ні. Вон вони. Бачите? Ричить, кидається. Ну, воно вони поросятка. Бачите, вже бігають, вже підросли, їм уже тиждень. Ось такі вони маленькі пуцвіночки, бачите? О. Так що, друзі, якось так. Ну, добре, не будемо їм мішати.
Ну, це ось. Так, оце ось ці чортенята осінні. Якісь вони щось такі в цьому році малі. Ну, правда, корма сей год в основному кукуруза і сіно. То дуже мало пшениці було. Ячменя було трохи, ну я його використав ще, поки не було кукурузи і не було ще цих малих за осінь, а вони пізньоосінні. Ну нічого, як піде травичка, вони, вони попруть угору добре. До осени можна вже буде їх спокійно пускати на салко і на м'яско. Ну, а ось залишився один кабан у мене із тих, що на відгодівлі. Бачите, це той, що буде в мене на, на Пасху. Я планую його. Він один, у нього ось тут така велика територія. Він ходить тут сам, ну, звісно, скучає. Одне время щось зовсім погано їв. А це почав хорошо їсти, добре. Ну, подивимося. Ну, зрозуміло, він залишився сам, йому скучно. Ну нічого, залишився місяць і ми його, буде він, піде на салко й на м'яско, так сказати. Так що, друзі, ось такий коротенький огляд моєї міні-свиноферми. Такого новенького нічого, поросятка потрошку підростають. От третьої свиноматки я вам поросяток не зніму, бо ніяк зайти. Ще трошки пізніше, потепліє, вони почнуть виходити на вулицю і тоді зніму й тих поросят. А на цьому буду закінчувати. Ну а традиційно, кому сподобалося, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалось, дізлайк. Обов'язково підписуємося на мій канал Сам Собі Пан. Жмем на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. І до нових зустрічей. Пока. Слава Україні!